На Одещині будують комплекс, де у мобільних будиночках можуть розміститися п'ятсот переселенців. Українських лоцманів залучать для покращення навігації в річці Дунай. Продали смаколиків на п'ятдесят вісім тисяч гривень. Одеські медики провели благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У.
Сьогодні ворог вчергове наніс масований ракетний удар по Україні. В області було пошкоджено декілька ліній електропередач та одна опора. На щастя, постраждалих немає. Нашим підрозділам протиповітряної оборони вдалося збити шість ракет та один безпілотний літальний апарат. Можливо, що у часи пікових навантажень на енергосистему в Одеському районі та місто Одеса будуть відбуватись нетривалі погодинні відключення. Але енергетики досить оперативно проводять ремонтні роботи, щоб вирішити і цю проблему.
На об'їзній дорозі в Одесі спалахнула пожежа в очереті. Горить площа в пів гектару землі. На місці працюють рятувальники, ближче до себе нікого не підпускають. Для гасіння пожежі задіяли п'ять одиниць техніки. З автомобільного гідранту заливають територію водою, аби вогонь не розповсюдився. Це відео зняли місцеві на початку пожежі, поки рятувальники не дісталися до місця загоряння близько другої години. За інформацією Де Ес Ен Ес, серед горілого тільки очерет та сміття, яке було поміж ним. Завершили гасити пожежу близько п'ятнадцятої нуль нуль. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це комплекс для переселенців у селі Великий Дальник, що на Одещині. Зараз тут близько шістдесяти модульних будиночків, в яких мешкають сорок вісім людей. Серед них Тетяна разом із дітьми. Жінка переїхала з Херсона, оселилася в комплексі два місяці тому.
В соседский дом попала ракета, наш дом волной зачепило, половину снесло дома, половину осталось, и жить не было где. В чем были, в том мы приехали сюда. Тут я сплю я вот на этой крова- кровати. Тут спит одна и вторая дочка, а там сын спит у меня сам. Вот у нас обогреватель, что я грею детей, чтобы тепленько было. Все равно чуть-чуть маловато места как бы в комнате для деток, им хочется побольше гонять, бегать, играться.
А це Євген, чоловік евакуювався з Харкова.
Вот кровать моя. Здесь вот я сплю. Есть шкаф. Ну, все, все, в общем-то, что нужно для жизни. В Харькове, в принципе, жилье... Были попадения, но так как таковое, в принципе, там просто условий для жизни уже нет. Поэтому пришлось уехать оттуда. Уехал где-то около года назад. Как только начались боевые действия, сразу вот в Харьков пострадал первый, особенно Северная Салтовка.
Сергій Марчук – волонтер та будівельник. Каже, такі будинки роблять на основі порожніх металевих контейнерів. Їх утеплюють, обшивають О С Б плитами, встановлюють систему вентиляції та монтують електропроводку. Будівництво триває два-три дні.
Площадь этого домика четырнадцать квадратных метров. Ну, в, у нас планировки как бы разные. Где-то просто под ребят, либо под семью на два человека у нас есть, на три человека, на четыре. Мы в зависимости, э, семейная пара, либо просто ребята-волонтеры живут, либо, ну, с- у нас разные конструкции, ну, грубо говоря. Ну, это для ребят, для волонтеров. Тут как прихожка у нас получается, ну, а это уже, ну, непосредственно э, жилая комната. Тут порядка, тут, тут будет три человека жить.
Загалом на території комплексу планують звести сто двадцять таких будиночків, в яких зможуть розміститися п'ятсот-шістсот людей, каже один з ініціаторів зведення простору Федір Герасимов.
Мы только делаем, сразу заселяем, только делаем, сразу заселяем. Потом даже, если честно, не успеваем.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Ключовим центром імпорту та експорту в Україні стали порти Дунайського кластеру. Про це сказала заступниця генерального директора Європейської комісії з питань мобільності та транспорту Майя Бакран. За її словами, ініціатива допомоги портам Дунаю, що має назву «Шляхи солідарності», отримує додаткову підтримку. Зокрема, для покращення навігації в річці будуть залучені українські лоцмани.
Already today,
На сьогоднішній день п'ятдесят відсотків всього товарообігу зерна було перевезено за допомогою шляхів солідарності, за допомогою дунайських портів.
half of the grain, fifty percent was exported via solidarity lanes and fifty percent via euros in value.
Пропускна спроможність привела до того, що товарообіг склав шістдесят мільярдів доларів і зростає кожного дня.
But we work day after day to further increase.
Я б сказала, що шляхи солідарності – це наш головний план на сьогоднішній день.
We would need to work even harder to do contingency and to find ways to additionally increase.
Вони є ще одним шляхом для поліпшення ситуації. Ми надалі будемо працювати для збільшення пропускної спроможності.
It will be difficult, but we'll, we believe it is possible.
Це музей ґрунтів у Одеському державному аграрному університеті. Ґрунтам, які представлені тут, понад сто років. Вони зібрані з різних областей України, а також Росії, Білорусі та Молдови. Представлені зразки одного виду ґрунту відображають чотири його шари в розрізі. Завдяки таким експонатам можна визначити родючість землі в різних регіонах, каже вчений Віктор Михайлюк.
Постлісова зона, підзоли, ґрунтів практично немає. Є грубогумусовий тоненький шар, який і гумусовим не можна назвати, це ґрунти лісової зони. Це переважно ґрунти Росії. От того росіяни лізуть по світу, тому що в них немає ґрунтів.
А е, в Україні поширені от лісостепові ґрунти, вже більш-менш потужний шар, е, достатньо родючий. Це Вінницька область, Хмельницька область.
Найродючішим в Україні, каже професор, є Полтавська та Харківська області, які належать до середньої смуги лісостепової зони.
Родючість півдня, південних чорноземів в, в, біля Одеси – це приблизно п'ятдесят відсотків від полтавських ґрунтів. Але Одеська область, північ Одеської області – це лісостеп, а південь – це південний степ. Тому ми маємо в Одеській області весь спектр ґрунтів, і сірі лісові, які тут ми бачили, чорноземи типові – це район Подільська, чорноземи звичайні – це район Роздільної, і вузька смужка біля Одеси – це чорноземи південні.
В забрудненому ґрунті гинуть мікроорганізми, а отже знижується його родючість, пояснює Віктор Михайлюк.
Сьогодні в зоні бойових дій оця особливість ґрунтів, вона порушується, тому що відбувається забруднення важкими металами, іншими токсичними сполуками, нафтопродуктами і так далі. Ви бачили, скільки при взривах формується от тих ям, воронок, а це означає, що на поверхню піднімаються неродючі горизонти, вони покривають поверхню ґрунтів. Потрібно буде певний час, величезні кошти для того, щоб ґрунти рекультивувати, тобто ті воронки.
Експонати в Одеському музеї ґрунту можуть бути базою для подальшого вивчення властивостей та родючості ґрунтів, каже ректор Одеського державного аграрного університету Михайло Боржков.
Ми намагаємося зараз відновити або надати належний стан цьому музею для того, щоб він був не тільки якимось закритим, закритою структурою, але і став би для більшого загалу, для людей, які зацікавлені.
Разом з тим аграрій Яків Кісіолар, який працює на півночі Одеської області, впевнений, якість ґрунту зберігається, тож має надію на гарний врожай цього року.
Есть какая-то влага, и зима была более или менее благоприятной. И на данный момент мы имеем сто миллиметров осадков, это очень мало. Но в метровом слое где-то шестьдесят-семьдесят сантиметров имеем. Ну, будем надеяться, что этот год будет благоприятный. И мы должны выйти с этого кризиса, потому что и война, и цены на горючее, и на удобрения очень такие дорогие.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають про мій милий рідний край.
Продавали смаколики та збирали гроші для З С У. Одеські медики до дня народження Тараса Шевченка провели благодійний ярмарок.
Ми вирішили зробити цю ярмарку. Виручені кошти йдуть на З С У, на підтримку наших хлопців. Ми їх любимо, цінимо і віримо, що вони повернуться додому. Працівники всі самі все готували. Вночі півночі не спали, але старалися, щоб все було смачно, добре, домашнє. І є розочки з яблуками, горішки, налисники, на будь-який смак, все, що є в українській кухні, все ми постаралися тут представити.
Нас, ви бачите, скільки наготовили смаколиків. А також я продаю українські яблука і груші. Кожний свій внесок, хто за яблучко, хто за пиріжок. Так що всі готувалися і старались. Кожний день ми ждемо перемоги. Ми чекаємо, щоб наші хлопці, чоловіки, сини, діти вернулись додому, щоб в країні був мир.
Обрала <laughs> пиріжки з м'ясом. М'ясо люблю. Ціни дуже доступні, потрібно нашим воїнам допомагати. Дуже багато вже днів війни, люд, люди вже втомилися, тому потрібно е, напоминати, що в нас таке війна, що нам потрібно допомагати нашим хлопцям на передовій.
Молодці дівчата, молодці поліклініка, що зробили все це гарно. Дітям, я своїм подружкам всім сказала, всі сюди приходь, прийшли. Купила хворост, купила з м'ясом пиріжки, купила яблука й грушу, і ще щось там з творогом, щось таке. Ну, коротше, щоб поправитися, то це я все взяла, щоб, щоб набрати вагу.
У заході взяли участь всі працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири. Це сто сімдесят людей.
Ми були на такому ж заходу в пологовому будинку номер сім і вирішили продовжувати таку дивну і добру традицію і допомагати нашим Збройним силам України. До нас звертались жінки військовослужбові. Одна жінка збирає кошти на автомобіль для свого чоловіка. Він працює командиром десантно-штурмової бригади, зараз знаходиться під Бахмутом. Вона вже назбирала половину коштів, а другу половину ми пообіцяли, якщо захід пройде і ми зберемо необхідну кількість коштів, то ми перерахуємо їй на допомогу для її чоловіка.
На продажу смаколиків медики заробили п'ятдесят вісім тисяч гривень. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на десяте березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирьох до шести градусів вночі та від восьми до тринадцяти градусів вдень. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі чотири-п'ять вище нуля, вдень одинадцять-тринадцять градусів із позначкою плюс.